Це в об'єктиві з Марією Шепель. Я нагадаю, сьогодні говоримо про те, як змінювалося трактування культурної спадщини у різні історичні періоди. З нами президент Українського комітету Міжнародної ради музеїв, директор історичного музею в місті Чернігів Сергій Лаєвський, також президент Міжнародної ради музеїв професор Ганс Мартін Хінц, а також Ганна Кузьо, вона сьогодні перекладає. Що ж, продовжимо. Ми так поступово дійшли до тої теми, яку не можемо не зачепити, так, війна на Донбасі, по суті. Ось тільки що пан Гінц розповів, так, як діяти музеєм в тій ситуації, наприклад, Югославії. Пане Сергію, як вберегти те, що лишилося на Донбасі, взагалі як працювати з музейниками в тому плані, зважаючи на непросту ситуацію? Так?
Ну, власно кажучи, пан Хінц розповів про ситуацію з музеями, як вони лікуються вже після тих травм, нанесених війною. А, на жаль, Україна ще ці травми отримає і несе свої, в тому числі і музейні втрати. До речі, в рамках нашого сьогоднішнього засідання Українського національного комітету ICOM буде брати участь директор Донецького художнього музею пані Галіна Чумак, яка є діючим віце-президентом нашого національного комітету, і вона приїхала з Донецька. Тож ми спробуємо найсвіжіші новини дізнатися саме від неї.
Угу.
Але загальна ситуація надзвичайно складна. І ми не маємо досвіду такого більш психологічного працювати з нашими колегами, адже зайве сказане слово може причинити людям величезні білі страждання. Є випадки, коли директорів музеїв заарештовували лише за те, що вони намагалися якимось чином пояснити своїм колегам ті настанови Міністерства культури, ту рецептуру, яка розроблялася по відношенню до колекції, що їх треба знімати з експозиції, їх треба ховати на депозити або фондосховища. В будь-якому разі переміщувати в ті приміщення, які можуть витримати потужну артилерію, що сиплить снарядами по мирних містах, і ми знаємо, хто ці удари наносить. На жаль, ми маємо вже чітке підтвердження про музейні втрати під час тих обстрілів.
Угу.
Так, Донецький краєзнавчий музей десь на 2/3 в своїй експозиції був поруйнований. І Величезна біда в тому, що дирекція музею жодних заходів щодо попередження можливої втрати експонатів не вчинила. Тобто всі експонати залишалися в експозиції, і потім великих зусиль докладали волонтери для того, щоб розгрібати ці завали, переносити експонати і ховати їх до фондосховищ. Є факти влучання артилерійських снарядів в Луганський музей. Це і галерея, сучасна галерея мистецтв, виставкова зала, власне кажучи, Луганського обласного художнього музею, це музей історії міста Луганська. Є факти переслідування музейних працівників, але ми тільки будемо набувати того досвіду, тієї рецептури, як жити в тих умовах, як вчиняти по відношенню до наших колег, щоб, по-перше, запобігти будь-якому насиллю щодо їхнього життя, щоб запобігти будь-якому насиллю щодо тих культурних цінностей, які знаходяться в музеї. І мені здається, що ми десь вже маємо такі перші кроки для розуміння цього явища і цієї проблеми. А той досвід, про який казав колега пан Хінц, лікування вже поствоєнного, я думаю і впевнений в цьому, що нам знадобиться, адже війна скінчиться, і ми будемо жити на цій землі, ми будемо жити в нашій єдиній Україні, і нам треба буде, в тому числі завдяки музеям, лікуватися від цієї травми.
Угу. Цікаве питання до пана Гінца, так, як він оцінює стосовно ось цих музейних втрат на сході України? І чи є якийсь шлях, можливо, з світової практики, як можна врятувати ті пам'ятки?
And many museums are on the territory of war. What do you think about that? And maybe there is some like international, I don't know, how, no, not help, but how we can save those museums.
Help. Yeah, unfortunately, your country is going through a very terrible period right now, and everyone suffers with you about the conflict, and everyone hopes that it will be over very soon.
На жаль, наша країна зараз проходить величезні випробування, і всі ми співчуваємо вам і співпереживаємо разом з вами це проходимо.
It is not easy for outsiders to recognize what really happens with the collections, with the museums, most of all with the staff or with the entire cultural sector in these areas. So we need the help of our colleagues from ICOM Ukraine to get detailed information. And what we always do in situation like this, we have similar conflicts in other areas of the world, like in Gaza, not long ago, there we had to check as well what happened with the cultural heritage, with the collections, with the museums, the same in Egypt and other countries. And if there is a need for help, ICOM is very willing to do everything we can to make people aware what happens, or to cooperate, to help, to reconstruct. For example, a couple of, sorry.
Maybe I will translate you. Тобто нам насправді, ну, важко взагалі отримувати інформацію про те, що ж відбувається з тими музеями. І для того ми і співпрацюємо з ICOM в Україні, щоб розуміти, які втрати несе музейний фонд загалом в Україні. І, звичайно, що такі конфлікти відбуваються не тільки тут. Є приклади в Газі, в Єгипті та в інших місцях, де також музеї, культурна спадщина страждає. І, звичайно, ми відкриті до допомоги і співпраці в тому плані. Yes.
Just one example, in Cairo, a couple of months ago, there was an explosion in front of the police station, and the building next was the recently reopened Museum of Islamic Art. And because
Тобто, до прикладу, в Каїрі недавно був вибух напроти поліцейського участку, і якраз сусідньою будівлею була щойно ось відкрита експозиція музею.
a lot of objects were heavily damaged or even destroyed, but especially glass objects, and
Багато предметів було зруйновано, особливо вироби зі скла.
what we did in such a situation is we tried to find a partner who can help that museum to rebuild it, to repair the objects, to, yeah.
З нашого боку ми намагалися знайти фінансового партнера, хто би міг фінансувати цю віднову, відбудову музею.
And the Metropolitan Museum in New York they have a lot of experts for that. And so we brought those two together, these two museums, and now they are working on refurbish and the conservators work on the objects in order to do the best to save as much as possible.
І ось, наприклад, ми знайшли міський музей в Нью-Йорку, які вони зголосилися допомогти і співпрацювали вже разом для того, щоб врятувати якомога більше, відновити то музей в Каїрі.
We try to do that with other museums in conflicting situations as well. And as long as the armed conflict is going on, it's very hard to intervene, to help. So I think we need a safer situation for concrete cooperations.
Тобто під час самих воєнних дій, звичайно, що дуже складно працювати, це практично неможливо, і тому потрібно чекати до більш мирних часів, щоб вже відновлювати те, що є.
Дякуємо. Пане Сергію, ви вже почали тему, так, державної підтримки музеїв, взагалі культурної спадщини, розвитку культурного простору в країні. Чи змінилося, можливо, за рік-два якесь ставлення держави до охорони і розвитку культурної спадщини? Чи відчуваєте зміни і яким ви бачите, як би держава дійсно в ідеальному варіанті мала би підтримувати розвиток ось цієї сфери в Україні?
Ну, на жаль, я не можу сказати, що <clears throat> життя музею покращилося за останні 2 роки чи за останні кілька десятиліть. Але ми не знаємо практично жодного факту, щоб музеї зачинялися.
Угу.
Кількість музеїв збільшується, збільшуються їхні профілі, збільшуються їхні напрямки діяльності. І це плюс державі, бо в переважній більшості це відкриваються музеї, які відносяться до так званого державного сектору.
Угу.
І це попри, не за підтримки, а попри.
Угу.
Хоча є факти, які свідчать, що держава достатньо, ну, скажімо так, ретельно підходить до проблеми заснування і опікування музеями.
Угу.
Ну, я наведу декілька з них. Це відкриття великого музейного комплексу на Чернігівщині в місті Батурині.
Угу.
Це розвиток гетьманської столиці, до речі, за активною участі львівських фахівців. А другий проект – це відкриття музею Голодомору в Києві.
Угу.
Це такі достатньо важливі, такі реперні проекти, про які можна казати. А з іншого боку, наше законодавство на сьогоднішній день не дає музеям України такого широкого маневру для розвитку.
Угу.
Ну, як для прикладу, останній рік чи 2 роки ми маємо всі купу проблем із фінансами. Причому та купа проблем, вона пов'язана не стільки з тим, що тих фінансів мало, а з тим, що ми не можемо витратити те, що в нас є.
Угу.
І ми намагаємося донести нашу думку до нового складу керівництва Міністерства культури, де є наші прихильники музеїв, щодо можливості внесення змін до ряду законодавчих актів, які б дозволили вивести із системи державного казначейства спеціальні кошти, тобто ті кошти, які музеї заробляють, ті кошти, які музеї отримують у вигляді грантів та дарунків на свої рахунки, тобто не на рахунки якоїсь громадської інституції, а на свої рахунки.
Угу. Угу. Угу.
І таким чином музеї могли б мати з того зиски підтримку, але цей процес тільки на початковій стадії і дуже важко просувається.
Угу. Дякую. Пане Гінц, наскільки активно, наскільки добре німецький уряд так підтримує розвиток загалом культурного простору і, зокрема, музеїв? От цікаво, можливо, яке фінансування, так, скільки грошей виділяється на розвиток музеїв у Німеччині там щороку, можливо, якась статистика є?
How actively German government supports museums and different cultural branches in German? Maybe different financial statistics, maybe you know some numbers.
If you speak about the German situation of museums or cultural institutions, you have to know that our constitutional situation is quite different to other countries because of the misuse of culture during the Nazi period. Our constitution does not allow the federal government to run cultural institutions.
Тобто хочу перше за все звернути увагу на те, що законом у нас в Конституції трошки відрізняються ці моменти співпраці держави з музеями від інших країн, адже в період фашизму в Німеччині держава дуже сильно втручалася і контролювала все це, і зараз фактично це якби заборонено, так, контролювати музейну діяльність.
So the government of Germany runs maybe five, oh, there are only a few exceptions, maybe 5% of the museums which they are allowed to run. All the others, 95%, belong to the regions, to the Bundesländer, the states, or the communities.
Тобто держава регулює всього лише, напевно, 5% всіх музеїв. Всі 95% вони якби відносяться до вже регіональних общин самому населенню фактично.
So the federal parliament, federal government pays for museums like the state museums of Prussian cultural heritage, the state museums in Berlin. This is a kind of matching fund between the states and the federal government, but the federal government pays, for example, for the Jewish Museum, for the German Historical Museum, for the House of History in Bonn, and for some of them. But all the others are paid or supported by the states or by the cities, by the communities.
Тобто на державному рівні фінансуються такі музеї, як, наприклад, музей історії в Берліні, музей єврейської історії тощо. А всі решта музеїв, основна частина підтримується вже на регіональному рівні Наприклад, там містами, областями.
Угу. Територіальними громадами, тобто.
Так, територіальними громадами.
Пане Сергію, наскільки це є цікавий і важливий досвід, аби його запозичити в нас в Україні, аби дійсно музеї були підконтрольні не Міністерству культури, а дійсно ось на місцевому локальному рівні територіальним громадам?
Звісно, що цей досвід має місце бути, і він є не унікальним, бо це не тільки Німеччина має такий досвід, а багато інших країн.
Угу.
І Україна, зрештою, прийде. Це, вочевидь, є, скажімо так, частиною отої децентралізації влади, про яку дуже активно останнім часом почала говорити наша українська влада, і практичним виконанням якої має займатися.
Угу. Угу.
Переважна більшість українських музеїв, вони є комунальними музеями, тобто вони утримуються і без того територіальними громадами областей, районів, міст, сіл, селищ і так далі.
Так.
Тільки невеличка частка музеїв, що мають статус національні, де і то не всі, вони утримуються за рахунок держави, тобто знаходяться безпосередньо в підпорядкуванні Міністерства культури.
Угу. Угу.
Але тут питання в іншому. Той музейний фонд, тобто наші колекції, наші зібрання, вони не належать музею фактично. Вони є державною власністю і музею за законом передані в оперативне управління, але музей нічого не може з ними зробити.
Угу. Угу.
Там дуже складні процеси, і отут держава має відпустити, не робити цей процес таким зарегульованим, і досвід Німеччини може стати в нагоді, що держава не буде втручатися в цей процес. Багато експонатів, особливо в історичних краєзнавчих музеях, є такими, що їм нема чого робити в тих музеях. Не мають вони цінності, бо за радянських часів був так званий план здачі експонатів, і співробітники музею мусили його виконувати і несли, і здавали в свої фонди будь-що.
Цінності немає. Угу.
Ну, для прикладу, там матеріали з'їздів, пленумів комуністичної партії.
Угу.
А всього цього ми не можемо позбутися. Оце є основний фонд, і воно зберігається на рівні, ну, скажімо так, світових цінностей, як для України.
Угу. Угу.
Тому ми дуже сподіваємося, що ці зміни, вони прийдуть в наше законодавство і нададуть можливості для наших музеїв мати більше шансів для того, щоб і показувати те, що хочемо, і зберігати те, що ми мусимо зберігати насправді.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що ті зміни будуть. І на завершення таке загально глобальне питання, так?
Яке завдання музейників зараз у 21 столітті? Ось яка їхня місія, що вони повинні доносити, який посил до суспільства, пане Гінц?
So on the conclusion, last question on the general topic, what is the mission, the main tasks of museum workers in the world? What should we do? Yes.
Join ICOM. That's the best. If the museum workers are in international contact, then they know how the development of museums are all over the world are proceeding. This is very important. So to most of all is not just to sit in your room and do your everyday work, but to open your eyes to see what happens around. You know, we are living in a globalized world. We are facing a lot of developments. We should not wait just for the visitors to come. We should go to the visitors to make museums more attractive.
Тобто важливо не сидіти по своїх кімнатах і просто робити свою роботу, а відкрити очі, озирнутися навколо, адже світ розвивається, дуже багато є новітніх досягнень. Нам потрібно не чекати, доки відвідувач сам прийде, а самому виходити на зустріч відвідувачу.
Пане Сергію, яким ви бачите вашу місію як музейника, так? Що повинно суспільство отримувати від вас?
Ну, насправді, за час своєї історії музеї, в тому числі і українські, мали декілька місій, які більшою, меншою мірою виконані. Музеї створювалися як суто наукові інституції і займалися суто науковою проблематикою. А далі музеї ставали таким собі ідеологічним фронтом, де мали донести те, що від них вимагалося. А сьогодні я погоджуюся із колегою, що музеї мають відкрити свої двері більш ширше для своїх відвідувачів, для того, щоб люди йшли в музей не тільки для того, щоб отримати відповіді на свої запитання, але й відпочити, провести час і зробити своє довкілля, своє дозвілля, ну, достатньо гармонійним.
Розвиватися, так би мовити, всебічно.
Так, розвиватися.
Будемо сподіватися, що на державному рівні в Україні музеї будуть підтримуватися, музеї будуть доносити, задовольняти, так би мовити, потреби його відвідувачів. Я дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Я нагадаю, з нами були президент Українського комітету Міжнародної ради музеїв, директор історичного музею в Чернігові Сергій Лаєвський, президент Міжнародної ради музеїв професор Ганс Мартін Хінц та Ганна Кузьо, працівниця природознавчого музею і паралельно перекладач. Дякую вам ще раз. Будемо сподіватися на плідну працю на вашій конференції і на повторні зустрічі. Дякую вам. Я нагадаю, з вами була Марія Шепель. Побачимось.